Доброго вам дня, любі малята! Сьогодні на нашому занятті ми з вами дізнаємось багато нового і цікавого. Давайте відгадаємо загадки. От такі в нас чудеса, є чотири колеса. Хатка йде собі сміливо, хочеш вправо, хочеш вліво, хочеш в ліс чи до річки. Що за хатка, дітлахи? Так, вірно, діти, це автомобіль. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, у гумових чобітках. Так, вірно, це автобус. Маленькі будиночки містом біжать, хлопчики й дівчатка в будиночках сидять. Що це? Так, вірно, трамвай, молодці. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Що це? Так, вірно, діти, це тролейбус. Молодці. Молодці, діти, відгадали загадки. Це автобус, автомобіль, трамвай, тролейбус. Як можна назвати одним словом усе, що зображено на картинці? Правильно, це транспорт. Який транспорт перевозить пасажирів? Вірно, пасажирський. Пропоную відтворити за допомогою звуків і рухів певний вид транспорту. Сіли ми в автобус. Дир, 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 дир. А тепер в тролейбус сіли і тихенько покотили. Шшш. У літак швиденько сіли і одразу полетіли. Жжж. Ось так на потязі я мчу, чух-чу, чух-чу. Любимо ми мандрувати, але час нам працювати. Діти, але буває такий вид транспорту, як спецтранспорт, пожежна машина, поліцейська машина, машина швидкої допомоги. Пожежна машина – це машина, що повинна швидко дістатися місця пожежі. Для цього машина пофарбована у яскраво-червоний колір. На вулиці машина їде з увімкненою сиреною та мигалкою. Водії інших машин і пішоходів поступаються дорогою.
Діти, запам'ятайте номер телефону пожежної служби 101. Поліцейська машина – це патрульна машина працівників поліції, які стежать за порядком на вулицях. Коли поліція поспішає, ліхтар сирена на машині мерехтить і гуде, попереджаючи, що наряд поліції поспішає на допомогу людям у небезпечній ситуації. Номер телефону виклику поліції 102. Машина швидкої допомоги – це машина білого кольору. На ній зображено червоний хрест, а також номер 103. На даху також є ліхтарик, сирена для оповіщання на вулиці. На дорозі її також усі поступаються місцем. Тепер, діти, разом зі мною повторюйте чистомовки. Слухаємо і повторюємо. Со, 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 покотилось колесо. Ак, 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 в небі мчить літак. Ко, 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 я тримаюсь за кермо. Ор, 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 риє землю екскаватор. Лі, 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 їде трактор по землі. Ну що ж, ми сьогодні познайомились з різним видом транспорту. Ви повинні запам'ятати, що потрібно дотримуватись обережності на будь-яких дорогах і в будь-якому виді транспорту дотримуватись правил дорожнього руху. До побачення, діти, до нових зустрічей!